Доброго дня вам! Мене звати Інна. Я вітаю вас на каналі Моє Подвір'я. Кожного дня ми з вами щось консервуємо, щось засолюємо, маринуємо, готуємо салати. А є рецепти, з якими треба побавитись. І ось саме сьогодні я маю якраз таке приготування. Я сьогодні побавлюся з ось таким рецептом. На його приготування треба затратити трошечки часу, але повірте, що він цього вартий. Цей смаколик цього вартий. Сьогодні я готую дуже гострі баклажани. Опис цього рецепту я обов'язково лишу під відео. Так, ну а тепер дивіться, з чого я починала. 5 кілограмів баклажанів. У мене є баклажани білі і є фіолетові. Баклажани я помила, обрізала хвостики і порізала їх кусочками шириною 1 см. Білі баклажани я не присолюю, вони не гірчать. А сині баклажани я трошки присолила, щоб з них вийшла горич. За цей час я готую собі заливку. Я беру 5 гострих перчин, 5 головок чеснику. Головки чеснику я вибираю досить таки великі. Ріжу їх дрібними кусочками, чесник чищу, складаю все це в блендер і перемелюю. Або можна просто взяти на м'ясорубку і перемолоти на м'ясорубці. Так. Тепер в широку і глибоку сковорідку я готую заливку. Дивіться, в таку сковорідку я даю одну склянку, ось таку, 9% оцту, 2 склянки олії, зразу відважую собі пів кілограма цукру і 1,5 столової ложки солі. Заливку ставлю на вогонь і, легенько помішуючи, стараюся, щоб розчинився весь цукор, щоб цукор не сів на дно, а весь-весь розійшовся сиропом. Як тільки весь цукор розчиниться, сюди я викладаю мелений перець і часник.
Вогонь виключаю і все, заливка готова. Далі я ставлю собі дві сковорідки і починаю обжарувати баклажани. Баклажани я обжарюю з двох сторін. Ось до такого золотистого кольору. Як тільки баклажани обжарилися, я викладаю їх в сковорідку з заливкою. І зразу на цю ж саму сковорідку накладаю слідуючу порцію баклажанів для обжарювання. Олійки тут йде багато, тому що баклажани дуже втягують олію. Але кажу ще раз, цей рецепт вартий і цих затрат, які йдуть на нього, і цього часу, який ми потратимо, щоб його приготувати. Так, і тепер звідси я ось так обмакую баклажани в заливці і накладаю їх в чисті півлітрові баночки. Можна і в літрові, але я вже якось так привикла кожного року готувати саме в півлітрових. Ось таким чином я накладаю баклажани в баночки, обмакуючи їх з двох боків заливці. Стараюся чуть-чуть ущільнити, тільки не дуже їх приминати, тому що вони жарені, м'ягесенькі, щоб не деформувати їхню форму. Ось такими колечками або півкольцями, якщо дуже грубі баклажани. Всі вони обжарюються і переходять в слоєчки. І так до самого верху. Як тільки слоєчок наклала баклажанів повністю, я його відставляю на бік. Жарю слідуючу порцію баклажанів і знову всю перекладаю в оцю сковорідку з заливкою. Коли всі баклажани я пожарила, обмакала в заливці, переклала в слоєчки, тоді оцією заливкою я доповнюю слоїки доверху. Накриваю кришечками і ставлю в каструлю стерилізувати. Півлітрові баночки я стерилізую 15 хвилин. Ось так. Трошечки загайно, але повірте, що воно цього варте. Спробуйте, я думаю, вам сподобається. Дякую, що були сьогодні зі мною. Хай вам все вдається, і я знову чекаю вас до себе в гості.